Слава Ісусу Христу! Дорогі наші брати і сестри, ми приймаємо участь в християнській ході за сім'ю, за збереження християнських цінностей. І зараз знаходимося, коли ця хода завершила свою мандрівку і є концерт. Для того теж хочемо сказати пару слів. Маю таку нагоду, ми зустрілися тут з одним з представників, членів нашого руху «Світло життя» домашньої церкви. Біля мене, власне, стоїть Антоній Штайгер, який від цього року має служіння в домашній церкві як опікун духовний такий з сім'єю разом зі своєю дружиною Мартою несуть служіння районової пари. Хочемо вас, Антоній, запитати, як ви дивитесь на такі події, які вони мають взагалі в майбутнє свої плюси, і чи потрібно афішувати це, як потрібно до цього відноситись, і чи окрім молитви вартує щось таке назовні робити, і тим більше ви як людина, яка належить до домашньої церкви, в який спосіб ви можете сказати, що така сім'я, вона справді є церквою після того, коли разом зустрінуться?
Ну, хотів би всіх привітати з сьогоднішнім таким дійством. Це дійсно є свідченням кожного з нас, що ми є разом з Богом, разом з Ісусом у своїх родинах, у своїх подружжях. І це є наше свідчення, що можна жити так у сучасному світі і можна віддаватися, жертвувати себе один одному, чоловік жінці, жінка чоловікові, віддавати себе своїм дітям і це робити все в любові. І я вважаю, що іменно ця спільнота домашньої церкви, родинна гілка руху «Світло життя», вона покликана до цього, щоб виходити на такі акції, виходити на такі події і свідчити своїм життям, своїм подружжям, своєю родиною, що ми є єдині, ми є в єдності з Христом. І тому тішуся з того, що маю змогу бути сьогодні тут, завдяки отцю Лаврентію, вітати вас, тих, хто не міг сьогодні прийти, не міг взяти участь у цій акції, побажати, щоб на слідуючий рік і кожного дня ми своїми подружжями, своїми виходами на такі акції свідчили в першу чергу про таїнство, таїнство, яке дав нам Господь, про таїнство єдності у подружжі.
Дякую дуже гарно. І з цієї нагоди, що ви є зараз опікун домашньої церкви в Київському районі, хочу, щоб ви сказали два слова до Київського району і до всіх наших членів на Україні з руху «Світло життя».
Що хочеться сказати? Хочеться сказати, щоб дійсно наш район Київський, взагалі вся гілка руху «Світло життя», домашня церква в Україні об'єдналася дійсно в таке величезне коло, де інститут сім'ї, інститут подружжя, це таїнство, воно буде розвиватися, свідчити для других і служити другим. Оцього всім бажаю, щоб ми об'єдналися і єдності нам всім. Дякую.
Дякую дуже гарно. Хай Бог благословляє вашу сім'ю і хай Господь збереже вашу родину в любові і в такому гарному свідоцтві для усіх нас, кому ви служите в церкві.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!